Принципі, свої підпри... проблеми бізнесу і розвивати Черкащину. Сьогодні була утворена і презентована громадська організація Агенція регіональної підтримки підприємництва та інвестицій. І я хочу вам представити учасників нашої прес-конференції. Це народний депутат України Максим Поляков, Дмитро Просвірнов, голова правління громадської організації створеної, депутати народної, народні депутати Кривенко Віктор Миколайович, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, Кривошея Геннадій Григорович, голова Комітету Верховної Ради з питань підприємництва, підкомітету, Козир Борис Юрійович, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту. І Кацер-Бучковська Наталія Володимирівна, член Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Планувалася також участь голови адміністрації Юрія Олеговича Ткаченка, але його на сьогодні викликали в адміністрацію президента, тому не, не вийшло зустрічі. І планувалась участь депутата Рудика Сергія Ярославовича, але він бере участь у судовому засіданні з приводу, ви всі знаєте, з приводу цієї інформації, там, де, ну, про, про вбивство хлопчика, ми не будемо на цьому зупинятися, тому він вирішує там питання, в принципі, своїх виборців.